Да на здоров'я, якщо хтось з вчителів в Україні захоче вести факультатив з російської мови, це буде дуже цікаво. Тобто ми не забороняємо, ще раз наголошую, російську мову. Ми, перш за все, ставимо державну мову уперед. Тому що у Естонії є естонська мова, є литовська мова, є німецька мова, англійська у цих державах. Чому в Україні має бути прерогативою чи другою мовою російська? Ні. У нас є прекрасна милозвучна наша мова. З приводу факультативу я ще раз підкреслю, що спочатку викладачі вирішують, хто хоче на себе взяти цей е, цікавий тягар, якщо він вважає, що російська мова тут буде комусь потрібна. І саме найцікавіше, що коли цей факультатив, можливо, відкриється там у якійсь школі, хто з учнів в Україні після бомбардувань, наприклад, переселенці там з Миколаєва, які у Чорноморську чи зараз там у інших містах нашої України, захочуть піти та вчити російську мову. Це дуже смішно. Ну, розумієте, російська мова зараз, як і російський паспорт, це токсик, тобто якась токсична штука, до якої не хочеться торкатися. От до гімна вам хочеться торкатися? Ну, ви знаєте, де гімно, відходи. Чого його чіпати? Нічого не треба, до побачення. Отак і тут те ж саме. Хто захоче чіпати е, російську мову? Мало хто. Тим більше через десять-двадцять років е, краще вчити українську, яка буде вже популярна. Я думаю, що частина, я вірю, що частина, е, більша частина наших людей повернеться за кордону після закінчення війни, але якась, е, якийсь відсоток людей залишиться в Європі. Тобто у Європі будуть великі діаспори україномовних людей, де будуть влаштовувати свої компанії, свої фірми, свій бізнес. І там буде потрібна саме українська мова, а не російська. Ну і, звісно, міжнародна мова – це англійська. Людина, наприклад, коли в мене буде дочка та син, так, куди її віддавати? На, на, там, не тільки на українську, зрозуміло, це державна мова, а на яку другу іноземну мову я відправлю? На російську, ну, це смішно. Звісно, або англійська, або французька, або німецька. Для тих країн, де розквітає демократія та економіка. От і все. Для того, що там, де є розвита, розвинена економіка та демократія, там є майбутнє для наших дітей. І яке майбутнє є для наших дітей з російською мовою? Не знаю. Жодного майбутнього. Тим більше, я думаю, що через три-чотири роки Росія буде повністю ізольована, як Північна Корея, і на цьому все завершиться. Ну, тобто, ця російська мова буде потрібна тільки там де-небудь у Казані, Санкт-Петербурзі та Москві.